Ну що, гранулюємо макуху. Воно, яка краса. Тож, пробуємо все. Як воно, що воно. Ну, бачите, макуха хорошо гранулюється, але треба не побагато сипати, бо підзабиває. Ну, краса тверденька. На дворі погода паскудна. Уже програнулювали сою, програнулювали макуху. Буває так дуже краще. Ми на тому господарстві в обичну пшеничку мелену і там, допустим, кукурузка мелена, да, що там не на гранулах. І добавлять, отак добавив кілограм на 20 кілограм, кілограм макухи, добавив кілограм сої з гранулами, настільки класно. І вони поклювали разом з зерничком, вітамінчика набули. Тож доробляємо, вже нема сил сьогодні, ми скільки вже 9 годин біля гранулятора. Оце стоїмо. Тож, потихеньку працюємо. Також не хвилюйтеся, не задавайте питання, прийшла матриця, чому не запускаєш, друзі. Все воно спонтанно не робиться. Треба підготуватися, треба проводку завести нормально, треба це все нормально зробити, щоб воно, не дай Бог, не загорілося. Завтра пробну попробуємо запустити хвилин на 10, навіть на цій проводці. Подивимося, чи не буде вибивати, чи буде тягнути. Так що все, чекайте. Все ще побачите, то все буде добре. Запустимося по-любому. Бо це треба біля нього довго зараз стояти, а в нас із пасіками, з огородами, ну теж немає дуже так часу. Ну, його ж треба як запустити, так хоча б робити пів тони, тонну, щоб не так включити за 50 кілограм. Тож трудіться.